Ну, ось таку тут. Ось така картина. І зразу дивлюсь по, по кормам. Мінімум п'ять вулочок. Ну, ці дві вулочки вже десь аж тут відкривають корма. Хоча зараз тепло, гляну, наскільки рамок вони сидять. Сімейка видно, що велика. Причин, із-за чого вони так під'їли мед і підійшли до задньої стінки, ну, багато. І шкода, якщо вона не залишиться серед живих. Ну, мені треба, щоб хай трошечки холодом, щоб бджілки трошки пішли донизу. Ну, все, я вважаю, що оцих трьох планочок хватить, можна і більше кинути. Ну, от навіть отако, наприклад. От у нас в термосумці знаходиться отакий медок. От. Він з тепла, теплень, тепленький. Отак кладу їм і прикриваю. Все. Вимушений яку, яку, якоїсь сімейки допомогти. Краще вона нехай перезимує, ніж втратити одиничку. Все. Ну і ось гарної зимівлі цій сімейки. Все, друзі, дякую. Всім всього найкращого. Пишіть, коментуйте. Хай щастить та мирного неба.